Прийшов ремонт Asus Tuf. Asus Tuf, боже. Ось. Tuf, ця, боже, наклейка Tuf. Ось такий номерок його. А п'ятнадцять Tuf п'ятсот шістдесят шість І У. Ну і так далі. Так, в чим справа? Я спочатку не замітив, там він прийшов з дефектом. Вигорів конденсатор на живленні процесора і вигорів понижаючий, понижаюче живлення самого, самої матриці. Там ще проблеми з підсвіткою є. І Д П інтерфейс, але то плюс-мінус. Так в чому справа? Крім того, що тут здохша батарея. А справа в тому, що ці моделі, я не знаю, на кого вони розраховані, але бачите, термотрубка, от, е, чіпи пам'яті накриваються мідною пластиною. Це типу теж типу мідні термотрубки, хоча, хоча це по факту пофарбовані. Там радіатор, вентилятор, все-все-все. Але оце ось, оце ось, оцих. Раз, два, три. Оце є В Р М живлення процесора. Тут стоїть Ryzen сім чотири вісімсот H. Він в піку від сорока до, може до, мені здається, сімдесяти чи до вісімдесяти ватт їсти. Ось так ось, я так для прикладу. Ось так ось виглядає ноутбук від M S I. Не тут ще є ноутбуки, але таке, поки що це дістав. Ноутбук від M S I. Ось так він виглядає теж. Те саме трубки, відеокарта. Тут трошки слабіша відеокарта. В цьому стоїть шістнадцять шістдесят Ti, але це не важливо. Дивіться, тут яка різниця. Тут теж є процесор, але В Р М процесора. Хоча тут процесор по факту по Т Д П чуть-чуть слабше, але В Р М накрито площадкою металічною, яка приєднана до термотрубки. І В Р М тут, якщо гріється, воно охолоджується вентилятором і радіатором. А ось тут В Р М не охолоджується взагалі ні хрена нічим. Ноутбук зараз включений, вентилятори крутяться, підсвітку ви бачите. Вон. Підсвітка світиться. Так і живлення йдуть. Бачите. Так ось, показую на тепловізорі, як у нас В Р М. В Р М у нас у простої шістдесят. Тобто шістдесят, шістдесят, п'ятдесят шість. Коли я запускав, перший був перший запуск. Ну, маю на увазі, тут же ж акумулятора нема, кнопки. Е, батарейки КМОС теж немає від акумулятора, він перший раз запускався. То тут, поки він не загрузив Windows, було сімдесят, сімдесят п'ять. Це процесор не нагружений. Це в простої тут шістдесят градусів і сімдесят п'ять там в половину накала процесора. Я поняття не маю, як оце охолоджується, оскільки в самому піддоні, в піддоні не прораховано під нього. Тут просто є решітка маленька і тут решітка, але воно ніяк не може охолодити ось це. Оце одні з самих нагружених, блін, тяжко тримати, оце одні з самих теплойомких після процесора е, елементів. Оці елементи і оці елементи. Але у відеокарти живлення навіть накрито. Ось воно тут зверху є. Термопаста, рідка термопаста асусівська, все як має бути. Якого хрена тут не дати мідну підложку і просто сюди не приклеїти до процесора? Це би охолоджувалося за дві секунди. Вони би не виходили з ладу. Як на мене, таке враження, що ці процесори спеціально бувають. Я тепер розумію, чого, чого ось тут здохли конденсатори, які просто стріли. Вони тупо перегрілися. І щось мені підказує, що з цим треба щось робити. Я... Тут немає, воно пластикове, тут в корпус не відведеш тепло. Я не знаю, як тут відводити тепло взагалі. Ззаді є, типу, ззаді є, типу, металічний оцей е, каркас. Але, ну, там немає куди підлізти, там немає що покласти, тут немає термопрокладок, тут там немає ні хрена. Зараз я включу ліхтарик. Вон. Там зразу... Там немає нічого. Розумієте? І об що охолоджувати? Як охолоджувати його? Я не вдупляю. Воно буде перегріватися.